Понад 350 років компанія Saint-Gobain впроваджує інновації, щоб покращити життя людей. Ми зосереджені на тому, щоб зробити кожну складову будівлі кращою. Але як зробити стіну кращою? Наш підхід полягає у тому, щоб прислухатися до людей, наших клієнтів, їх побажань і того, як гіпсокартонна стіна може зробити їх життя комфортнішим. Тож ми поставили собі за мету розробити абсолютно нову концепцію, вивести все, що ми знали про гіпсокартон, на абсолютно новий рівень. Habito – рішення, яке відповідає всім побажанням. Це абсолютно новий гіпсокартон, міцність, довговічність і гнучкість якого значно перевищує усе, що ми бачили раніше. Протягом першого року Habito почав реалізовуватись у 20 країнах світу. Наші численні виробничі майданчики забезпечують локальні потреби, зменшуючи при цьому наш вуглецевий слід. Habito – це революція. Проте це не просто наші слова. Численні нагороди говорять самі за себе. Універсальний продукт з неперевершеними властивостями. Habito міцний, стійкий до ударів і може витримувати навантаження до 30 кг без спеціальних кріплень. Він має високі акустичні властивості для комфортнішого та затишного житлового простору. Бренд-новатор створив гіпсокартон, який ріжеться, прикручується і шпаклюється так само, як звичайний гіпсокартон. Наш найбільш новаторський продукт на сьогоднішній день – Habito для кращих стін.